Привіт! Поговоримо? Я дуже часто чую про оцей тренд п'ятдесят на п'ятдесят. І зазвичай про нього говорять чоловіки. Про те, що жінки мають в усе вкладатись п'ятдесят на п'ятдесят з ним. Тобто рахунок ділити в ресторані п'ятдесят на п'ятдесят, продукти, оплату за них теж, комунальні і от все-все-все-все-все. І це дуже хороший тренд, дуже класний він, він мені теж подобається. Але мушу зазначити, що є певні неточності в ньому. І якраз про них я би хотіла сьогодні поговорити. Що ж не так з цими п'ятдесят на п'ятдесят в чоловічій версії? Перший момент, який мене цікавить, чому тільки фінансова сторона має розділятись п'ятдесят на п'ятдесят? Чому жінка, яка працює по вісім годин, наприклад, або там більше, має прийти додому, думаючи про те, як би заробити кошти і вкластися в цих п'ятдесят, але при цьому вона також має приготувати вечерю, прибрати в домі, займатися дітьми, там, помити посуд, попрати і все-все-все зробити. Тобто побут з неї при цьому ніхто не знімав. І тоді виходить якась несправедливість трішки, адже фінансово вона вкладається п'ятдесят на п'ятдесят, працює вона тоді виходить на рівні з чоловіком, щоб заробляти на рівні. А в побуті чоловік приходить додому на готову вечерю і лягає спати. Якась несправедливість виходить, щось тут не так. Але тішить, що не всі категорії чоловіків притримуються цієї стратегії п'ятдесят на п'ятдесят. Або навіть не так, вони її притримуються і вона, в принципі, їм подобається. Але є досить розумні чоловіки, які говорять до своїх дружин, що так, ти працюй, можеш заробляти, але вони дбають про те, щоб дружина, приходячи з роботи, виснажена, мала можливість відпочити. І вони дозволяють їй цей відпочинок, беручи на себе, наприклад, заняття з дітьми в якийсь час. Вони беруть на себе, наприклад, посуд, який можна помити. Вони беруть на себе половину побуту для того, щоб їхня дружина могла приносити в сім'ю набагато більше. Повірте, коли ми розділяємо на двох побут, то і вкладатись фінансово дружинам захочеться більше. Немає такого моменту, щоб жінка не хотіла якось себе реалізовувати, не хотіла бути хорошою дружиною, чудовою мамою, і мало жінок є тих, які там не хочуть будувати кар'єру. Але усе залежить від того, як чоловік буде їй в цьому допомагати і стимулювати її. Адже так само, як а, жінка має надихати чоловіка, так само чоловік має надихати жінку вкладатися в цю сім'ю. Якщо ваша дружина бачить, що ви її любите, що ви про неї піклуєте, що ви дбаєте про їхній спільний добробут, то, повірте, вона буде робити у відповідь те ж саме. І не буде стояти питання про п'ятдесят на п'ятдесят фінансово, тому що і вона буде вкладатись, і ви будете вкладатись. Тому будьте обережні з цими п'ятдесят на п'ятдесят, адже, повірте, якщо крім фінансів ви нічого не можете більше дати своїй жінці, то мені дуже шкода ваш шлюб і взагалі вас та й вашу дружину теж. Тому будьте розумними, розподіляйте п'ятдесят на п'ятдесят вірно, і тоді всі будуть щасливі.